Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх Ти молишся, Благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цільний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши Арону таїнственне, радуйся, двер небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.